Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже випуск під номером 144 з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося на таку тему, а чому ж у тебе немає продажів на промі? Дивись уважно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, прямо сьогодні у мене була голосувалка в моєму телеграм-каналі, де я запитував, а де у тебе є по факту продажі? На розетці, на Оликсі, на промі, можливо, в Гуглі, можливо, в Інстаграмі. І майже 50% моїх підписників сказали, що у них більше всього продажів саме на розетці. Добре, так, це закономірно. Але виникає питання, а чому ж у тебе немає продажів на промі? Лише 25% людей написали, що у них пром – це основний майданчик для продажу. І я точно знаю, що багато з цих людей, хто на промі має більше продажів, вони просто не мають своїх продажів на розетці. А ось якщо б у них був магазин на розетці, то, скоріш за все, у них і продажів було б також більше саме на розетці. Так, виникає питання, чому ж у тебе немає продажів на промі, хоча магазин на промі у тебе є. А це все тому, що ти просто не вмієш грамотно упакувати свою картку так, щоб робот прому проіндексував її, і ти, звичайно, мав більше показів. Ну і, звичайно, після цього вже більше переходів і продажів. Про що йде мова, коли я кажу про правильну упаковку картки товару на промі? Перш за все, це назва товару, тому що ми розуміємо, що на промі є всього 110 символів з пробілами, які ти маєш можливість оптимізувати на українській версії та на російській мові. І саме від того, які слова ти зашив в цю назву, у тебе і буде продажі або не буде. Так воно працює. Тому що люди просто не знайдуть тебе по тим запитам, які ти не зашив собі в назву, і, звичайно, знайдуть твого конкурента. Друга історія – це пошукові запити. Ми розуміємо, що на розетці немає пошукових запитів, там індекс все робить самостійно, а прому потрібні наші підказочки, тому що пром не настільки грамотний має алгоритм штучного інтелекту, тому він навіть не може перевертати слова місцями. Тобто дуже часто, коли ти забиваєш один той же запит, наприклад, футбольний м'яч і м'яч футбольний, то ми дуже часто бачимо різну видачу, тобто топ-29, перша сторіночка, з різними картками товарів. На розетці все працює по-іншому. На розетка розуміє, що це однаковий товар і так, і сяк, і показує однакову видачу топ-36 або топ-60 своєї категорії. Далі, якщо казати про оптимізацію на промі, то ми розуміємо, що дуже важливо для нас це креативи, наскільки вони клікабельні, наскільки вони круткі. І маємо на увазі, що на промі є декілька відмінностей від розетки, тому що пром дозволяє тобі зробити лише 10 карток в твоїй картці товару, а на розетці 15. І ще важлива штука, на промі є квадратні формати креативів, тобто сітка розмірна інша. На розетці там 3 на 4 прямокутна. Саме так там краще відпрацьовує. І саме тому, коли замовляєш креативи у дизайнерів, ти робиш ресайз окремо для прому і окремо для розетки. Також не забуваємо дуже важливу штуку, що на промі все оптимізується також і опис твого товару. Тобто на розетці так вже не працює, а на промі ще працює. Тому опис також вичитуй так, щоб він був зрозумілий і покупцям, і роботу. І найголовніше тут порада, тобі потрібно відійти від SEO-спаму, тобто однакові слова не повторювати в різних абзацях твого опису.
Звичайно, немаловажним фактором також є ціна, за якою ти будеш торгувати. Можливо, у тебе є оптові ціни, також це вкажи, це тільки в плюс тобі буде. Ну і не забудь додати до свого товару супутні товари. Також було б класно зробити подаруночок, там є така опція. Ну і зробити також, можливо, якісь ярлички продажів. Можливо, ти зробиш свої ярлички продажів, типу цей товар купили 1000 разів, або професіонали рекомендують. А можливо, використаєш ті ярлички, які там є, тобто топ продажів або новинка. І не забувай використовувати перехреслену ціну, вона працює, люди полюбляють акції. Ну що, ми з тобою поспілкувалися про внутрішню оптимізацію твоєї картки, але не забуваємо, що у нас ще є зовнішній трафік. Тобто, коли ми шукаємо клієнтів або з Гуглу, або з Інстаграму і ведемо на нашу картку товару. Якщо ти відливаєш рекламу з Гуглу на пром, то, можливо, ти помітив, що з 15 травня у нас є дуже велике блокування цих магазинів саме на промі. Тобто, якщо у тебе сайт на Хорошопі або на іншій платформі, то немає питань. А от саме з промом, які виникають постійні питання за минулий тиждень. Кажуть, що це пов'язано саме з використанням промоплати. Тобто Google не розуміє, що це за спосіб оплати, і блокують магазини. Не знаю, ми ще розбираємося з службою техпідтримки, тому чуть пізніше скажу, що там взагалі-то є. Але маємо, що маємо, деякі магазини у нас і моїх учнів заблоковані саме з цього приводу. Взагалі, навіщо торгувати на промі? Розетка ж рулить. Але виявляється, що на промі рівно стільки ж трафіку, скільки і на розетці. Тобто трафік однаковий, хоча покупці різні. І якщо ти бажаєш багато продавати, то потрібно торгувати на різних майданчиках. Тим паче у промо є декілька плюсів для покупців. По-перше, є промоплата, тобто такий безпечний сейф. А по-друге, все ж таки ціни на промі дешевші на багато товарів, ніж на розетці. Тому що ми розуміємо, що на промі торгують багато дропшиперів, там не обов'язково ФОП-реєстрація, і тому там втричі більше продавців. А звичайно, де більше продавців, там і ціна нижче для покупця. Тому залітай і на пром, і на розетку, і забирай своїх покупців. Ну, а якщо ти бажаєш розібратися, як професійно торгувати на українських маркетплейсах, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.